Радіоняня Motorola складається з двох елементів. Один ви зараз бачите на екрані. Він можна з дитиною розмовляти через цей передавач, що зараз знаходиться у мене. Він в мене видає постійний сигнал. Я чую все, що відтворюється в комнаті, всі звуки, і заодно і показує температуру, яка зараз в кімнаті. Поміняв місцями апарати, тепер та знаходиться в дитячій, а це знаходиться у мене. Для того, щоб сказати щось дитині, натискаємо і чекаємо сигнала. Тут є мікрофончик, натискаємо, чекаємо сигнала. Ваня, ти мене чуєш?
Да.
Добре чуєш?
Да. А, ну ні, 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 зачекай, не добре.
А зараз добре чуєш?
Да.
Скажи що-небудь, я буду чути. Ну, ти не, не натискаєш нічого, просто говориш.
Добрий день.
Все, чудово. Працює, от зараз виходить через стінку, а до цього пробували буквально десять метрів, але там виходить три железобетонних стіни. І в нього є свій встроєний акумулятор, він ще не зарядився. Тобто можна перейти, якщо що, взяти з собою. Ось такий апаратик цікавий.